Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, і міцного здоров'я і Божої охорони. Я християнин, читаю Боже Слово. І в Божому Слові написано, що Бог, творець неба і землі, любить нас, людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас врятувати від пекла, від гріхів, від вічних мук і страждань, від будущого Божого гніву, тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Приготуйтеся до зустрічі з Богом. Дорогі люди, задумайтеся, чи ви готові зустрітися з Богом, чи ви примирені з Богом, чи ви народжені від Бога. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитися згори, від води й духа, щоб потрапити в Царство Небесне. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до Бога, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб кожен з нас, хто в нього увірує, може попросити Бога прощення і отримати це прощення і дар життя вічного. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес ради нашого оправдання. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного і заступається за людей своїх. Ну чи є ви Його люди? Чи ви є люди Бога живого? Дорогі люди, для того, щоб стати Божим дитям, потрібно покаятися і увірувати. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного вам дня, щасливої дороги. Будьте благословені. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.